Російський олігарх Ігор Чуркін обікрав ЛАЗ більш аніж на триста п'ятдесят мільйонів гривень. Д Б Р завершило розслідування та скерувало справу до суду. Виявляється, негідник через махінації, підконтрольні бізнес-структури та підробку документів просто вкрав величезні приміщення заводу. За такі злочини росіянин може потрапити за українські грати на дванадцять років. Звісно ж, якщо буде задіяно екстрадицію.
Встановлено, що у дві тисячі п'ятому році він очолив спостережну раду підприємства, що дозволяло ухвалювати рішення про відчуження майна. У дві тисячі восьмому році організував передачу восьми об'єктів нерухомості своїм комерційним структурам. Для цього підлеглі підробили фінансові документи. Це зекономило гроші олігарху та дозволило фактично вкрасти частину приміщень заводу. Схожий механізм олігарх використав і у дві тисячі шістнадцятому році. Через підроблене судове рішення, яке стало підставою для незаконної передачі ще частини майна підконтрольним компаніям.